Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Для новеньких я представлюсь, мене звати Зоряна, я мама у декреті, маю трьох діток маленьких і показую вам своє життя, побут, а зараз ще й ремонт нового житла. Починається відео із приємнощів. Чоловік та діти, коли ходили до лікаря, забігли в квітковий магазин і зробили мамі приємне. Це ще було до восьмого березня, ми не святкуємо восьмого, але приємно, що взагалі чоловік та й діти якусь увагу мамі приділяють. Це завжди дуже-дуже тішить серце. Тому і з вами поділюсь такими весняними сонячними кадрами. Сподіваюсь, вони вам теж сподобаються і будуть так само гріти душу, як і мені. Бо кожен раз, коли я дивлюся на живі квіти, мені якось тепліше, якось спокійніше, щось, що дійсно приносить задоволення і хоч трішки заспокоює серце. Тому ті, хто святкує, вітаю вас, хто не святкує, з вами теж солідарна. А я продовжую своє відео і сьогодні я розкажу вам про те, як ми вже переносили речі в дитячу кімнату, адже вже там готові всі меблі, і розпочнемо.
Перш за все, хочу показати вам ось таку римську штору. Я шукала щось подібне, шукала і в інстаграмі, і в якихось магазинах, але ціни були, ну, ненормальні, на мою думку. Я вже говорила в минулому відео, що на це вікно нам порахували е, кращою трішечки тканиною в суму дванадцять тисяч, тому це для мене було, ну, ненормально. Тож я вирішила шукати щось подібне в підходящих кольорах по гамі для цієї кімнати, але дешевше. І я таку штору знайшла. Я вам залишу магазин, де купувала. Ось така подвійна штора, тут і тюль, і не зовсім блекаут, але затемнює на сімдесят відсотків тканина оксамитова, коричнево-горіховий такий колір. І е, трішечки простіший, можливо, механізм, ніж у цих дорогих системах, але він мені абсолютно мене влаштовує, збирається в таку красиву складку. Так само збирається тюль в складку, тому я більше ніж задоволена, і це все разом нам обійшлося в три тисячі гривень. Тому я вважаю, що ще хоча б за таку суму, ну, можна, <laughs> можна ще дозволити, але, ну, не за дванадцять тисяч. Причому по фото там різниця лише механізм і тканина. Е, я дуже оцінила, така римська штора, вона дуже зручна, адже, по-перше, на цьому вікні у мене стоять кімнатні рослини, орхідеї, і потрібно їх акуратно так закривати, це вікно, тому ця штора дуже гарно з цим справляється. І, по-друге, це дуже швидко.
Подивіться, вже діти абсолютно <laughs> свою кімнату оприходували, вже чекають ліжечка, ми перенесли їх з минулого нашого житла, поставили, вони такі самі, як були, тому тут нічого нового. А ви знаєте, поки з такими напівпереїздами я зловила себе на думці, що взагалі людині дуже мало потрібно речей. Скажу так, раніше я була, ну, таким досить, як мені здається, шопоголіком, адже я любила гарно одягатися, підбирати луки. З початком війни я взагалі перестала якось любити цю справу, і мене це абсолютно не мотивує. Мені абсолютно байдуже, що на мені одягнене. Єдине, що мене турбує, це аби мені було тепло і мені аби було комфортно, тому що в будь-який момент може бути тривога, і ми з дітьми спускаємось в підвал, і мені там все рівно, що на мені вдягнено, аби не позамерзали. І лише я ось коли переносила дитячі речі, знову ж таки зрозуміла, що, Боже, скільки тут речей, скільки тих лахів, де вони взялися, і це ще не все, і скільки я віддаю, скільки всього мені надавали, словом, просто де воно взялося, і, чесно вам скажу, діти це все не зношують, бо навіть з садочком, навіть з вулицею ми носимо якусь визначену кількість речей на один момент. Не можу сказати, що всі речі тут абсолютно використовуються, але вони є, вони по розміру, тому я їх не могла не принести, адже ну а раптом. Хоча, чесно скажу, це використання речей, які є сьогодні у людстві, ну воно просто дуже сильно <laughs> зросло, і цьому спонукають, знову ж таки, блогери, які постійно транслюють якісь новинки, і це заохочує інших людей також купувати, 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 купувати. І, чесно кажучи, інколи я дивлюсь на цих блогерів і думаю, але ж ви недавно купили таке саме, куди воно вам ще потрібно? <laughs> І таке різні такі думки. Це гіперспоживання дуже шкідливо для планети, тому е, мене якось не колише, чесно кажучи, скільки в мене там і модного, і немодного. Ну, мені якось все рівно, абсолютно, принаймні зараз. Добре, коли серце нічим більш не стурбоване, окрім як гардеробом, але на даний час я абсолютно до цього якось душа відпала від цього і поки що не бачу тенденції, щоб воно поверталося назад. Скажу так, для мене поки головне це, аби швидше прийшла перемога, мир, і надалі, напевно, всі наші пріоритети зовсім поміняються. І я думаю, що зовсім не цим ми будемо цінувати наше життя. Та я вже перескладала тут багато чого і з такими ж думками це робила зараз. Принесла, і ще з дому доведеться принести декілька пакетів дитячих тільки. Я вже мовчу про наше з чоловіком, там взагалі Напевно, більшу частину і не будемо нести, бо я просто те не зношую, чесно кажучи. Ну, принесла принаймні зараз те, що по сезону підходить, а вже літнє не буду нести. Нещодавно ще родичі передали нашим дітям якісь речі від своїх дітей, і там на виріс трохи є для сина, і ніби теж треба десь зберігати. Але ця шафа досить містка. Ми робили це в індивідуального, в індивідуальному порядку, у майстра. Вони взагалі працюють по Києву, роблять і кухні, і шафи, будь-які меблі, які вам потрібно. В них дуже якісна фурнітура та Д С П гарної якості, але значно дешевше, ніж в інших майстрів. Оскільки я все робила з правилом економії, то можу сказати, що в цих майстрів дійсно було на відсотків двадцять, мабуть, дешевше. Що скажу про самих майстрів? Не все так гладко. Не хотіла я їх рекомендувати ще на, на етапі <laughs> того, як вони нам встановлювали шафи, я так з ними трохи сварилася. Я взагалі не сварлива людина, але ну, затягували і якось так не дуже гарно, можливо, ставилися. Потім, коли вже привезли е, шафи, виявили, що багато деталей немає, ну, певних там кольорів, адже в нас там в кімнаті двоколірна шафа. І я і за це сварилася, потім вони дуже довго збирали. Ну, словом, було за що так пожурити їх. Врешті-решт вони нам все зробили до ладу, ну, немає в мене претензій, і всі, хто приходив, навіть меблярі у нас працювали інші, говорили, що дійсно дуже гарної якості ті шафи, і, сподіваюсь, будуть довго служити. Але від чистого серця, отак, щоб порекомендувати їх як людей, ну, не можу. Якщо ви не спішите і будете готові <laughs> до того, щоб у вас зайві кілька місяців забрали ці майстри, то контакт можу залишити. А в них є група в Інстаграм, де вони викладають і свої роботи, і все, що вони, в принципі, можуть спроєктувати. Власне, я їх так по Інстаграм і знайшла. Але вже є, що є, в принципі, я задоволена, хай там як. Ну і ось привезла з собою контейнери з дому, перебираю і Орестові речі, вже якісь маленькі стали, тож треба їх скласти і віддати. Дочко, дочки теж речі тут поруч будуть, а вже сина трішки окремо, тому що в нього там є шкільне, і аби воно швидко знаходилося і не мінялося якимись іншими речами, ну, щоб <laughs> зайвої роботи мені не було.
Щось, як ви бачите, я
Складаю в контейнери, в основному це білизна, якісь бодіки і ковтинки, а все решта так стопочками, адже це відділення у нас передбачено під довгий одяг. Ну, все ж таки, дітки підростуть, треба буде і якийсь, можливо, довгий одяг верхній, якісь сукні, навіть наш верхній одяг. Тут глибина шафи шістдесят сантиметрів, така досить повноцінна шафа.
Ось, а нижча поличка їм якраз буде зручніше зараз користуватися. Так, це я викидаю речі, <laughs> тому що в мене діти, не знаю, як у вас, полюбляють поносити і скласти потім назад в шафу, хоча вже потрібно в прання відправляти. Тож я тут передивилася, деякі речі потрібно попрати. Ну, є такий у них грішок, <laughs> можна сказати, бо ну, ще маленькі, ще не розуміють, а я не все завжди відслідковую.
Так, що поки що вийшло? Верхні полиці, де діти не дістають, ми покладемо не сезонні речі, поки що їх не переносила. А тут, де вже дістають, повище для сина брючки і спортивні штанці. Далі кофти із довгим рукавом тоненькі, там ззаді, ззаду кілька буквально футболочок на фізкультуру. А на нижчих полицях буде для дочки. Тут і брючки, і кофтини, я не знаю, або повішу ще на вішалку, або тут покладу, бо в нас ще є Орест, який все дістає. Ну, поки що на полицях більшість зберігання. Так, а далі, ось це зависоко висить, тому і ще тут є речі, це кофтини дочки і Орестикові. Ми перекладемо сюди. У нас тут є вішак, але низький. Я спеціально його проєктувала так, щоб дитина сама змогла дістати. Сюди зараз перевісимо. Це частини стола стоять.
Десь уже через декілька днів цю шафу можна було, в принципі, перескладати заново або навіть не намагатися це робити, тому що діти зробили так, як вони бачать, як вони хочуть. Зокрема, син приніс сюди і звільнив полицю під його всі зошити, розмальовки, олівці, якісь такі речі, канцелярські товари. Дочка собі теж все переінакшила. Словом, це тільки для мами треба порядок, а в них там свій творчий безлад. Єдине, що часом я так допомагаю їм перескладати, аби речі не плуталися там де чиї, і чоловіку, зокрема, було легше знайти, тому що він зараз, ну, майже не бачить. Ось, тому ось таким от чином я все поскладала. Мене трошки заспокоює, це такий досить медитативний процес, <laughs> можна про своє щось подумати. Знову ж таки, треба бути обережно з думками і думати про щось позитивне. Зокрема, коли дивлюсь на речі, то пригадую, де я купувала, які були емоції. Хочу сказати, що я настільки відвикла від офлайн-магазинів, якось я прийшла до Сінсею і не могла нічого обрати. Я не знайшла <laughs> навіть відділ необхідний. Мені все здавалося таке велике, де його шукати. Настільки я вже звикла до онлайн-шопінгу. Цікаво, як у вас, бо у мене прямо це, ну, дуже було відчутно. І взагалі некомфортно себе почуваю у таких великих магазинах, хоча раніше полюбляла. Але зараз комфортніше в онлайні, тому що, по-перше, Можу подивитися повністю все, що є в наявності, якісь акційні товари більш вигідні по ціні. Ось, і мені так зручніше. Ну і вже зараз перевісила дитячий одяг понижче. Тут такі дві у нас, е, два відділи з вішаками. І ще потім додавалися речі від родичів, тож тут зараз повністю непроглядний край. Зберігання у мене напіввертикальне, як бачите. Це досить зручно для мами. Можливо, потрібно <laughs> трошечки вільніші якісь коробки, якісь ящики, тому що діти витягують і в них не так все охайно і акуратно. Але, ну, принаймні намагаємося. Хочу їх навчити до більшого порядку, і вже зранку вони встають, то свої ліжечка застеляють, діти потім там перескладають чисті речі, які після прання. За цим уже вони слідкують самі. Та все ж, ну, не може бути абсолютно ідеально, все ж таки дочці тільки чотири, сину шість, ну, син уже більш такий самостійний. Ну і тут ще додалися деякі речі, загалом поки що ось так. Як часто ви складаєте в шафі, чи робите ви це перед святами? Бо дитячі речі – це зовсім інше, ніж дорослі. Тут <laughs> все потрібно діткам переміряти, переставити по-своєму. Я вже боюся подумати, що буде у дорослому віці. Ну, а зараз показую вам, як ми принесли сюди ліжечка. Це вже ми ну, переночували, і тому поки ліжечка ще не застелені, але ось так вони стали. І поставили сюди також короб для іграшок з Ікеа. Ті ліжка ми теж купували в Ікеа, вони нам подобаються, в них трошки такий специфічний розмір, метр сімдесят на... Ні, метр дев'яносто на сімдесят, ось так. Виходить, що вони на одну дитину, але їм комфортно, вони тут поруч, інколи міняються ліжками. В шафах у кожного місце є, тому вже вони повністю тут обжилися. Ось так от вийшло. Напишіть вашу думку з приводу дитячої. Так, ще згодом, передбачаю ваші питання, буде е, письмовий стіл. Тут він уже зараз є, покажу його трішки пізніше, адже потрібно звільнити е, речі після ремонту. Ну і завжди у мами є е, якісь побутові речі, які потрібно просто робити. Тому що якщо ніхто не зроб... якщо ти не зробиш, то ніхто не зробить. У мене це як з пранням, коли вже поставила ліжечка, хотілося застелити все чистеньким, то потрібно, звісно ж, і попрати, щоб вид був акуратний. Це ще, пам'ятаю, наволочки, які я сама шила колись в дитяче ліжко, але експлуатуємо, тому що, ну, є воно нормальної якості, чому ні? Цих подушечок дитячих у нас достатньо. Ось нещодавно ми перевезли дві коробки з дитячими іграшками, і я просто не знаю, вони ними не граються, розкидають по всій хаті.
Але просять щоразу нову. Навіщо нову, я не розумію, але треба. Ну, такі є діти. Тому, принаймні, тут, де вони ще не дуже командують, зокрема з постільною білизною, з якимось текстилем, я намагаюся використовувати те, що є. Ну і, як бачите, ці комплекти, вони йдуть на, на ліжко півтора на два. Вони підходять і для дитячої нам, в принципі, яка різниця, в кого вони там є. Головне, <laughs> щоб виконували свою функцію. Так ми з ними ділимось. Дуже зручно так прикритися від зайвих очей, тому що все ж таки перший поверх.
Зараз при вас буду видаляти пасту. У мене два плямовивідника, зараз ось таким буду пробувати. Взагалі це така тканина, це стільці з юски, яка дуже гарно миється, і вона у нас навіть на кухні такі самі стільці. Тому просто потерти, терти, терти, терти. І воно світлішає. Багато цього засобу не треба, ось він уже запінився, це піна, треба буде її зараз вимивати. Але поки що я потру і покажу вам результат.
І ось також пшикнуло сюди, і ось тут ще трошечки, і ось. Так, поближче, то геть видно. Теж цим засобом запшикала і потру. Тут уже виведена пляма, зараз тут.
За рахунок того, що ворс різнонаправлений може бути, то місце, де ви потерли, не так помітно, ніж якби воно було якогось іншого виду тканини. Жир, засобом від жирних плям там на кухні я справляюся з плямами, бо плями є, це ж діти. Ось. А загалом то тканина мені дуже подобається. Я читала відгуки до багатьох стільців, але на той час я обирала серед тих, які є. Багато не було яких стільців в Україні, а нам треба було вже, тому що сидіти тут треба на чомусь. Ось. І я просто вибрала, де є будь-які, просто якийсь потрібний відтінок, вибрала сірий. Все. Дуже легко миється цей стілець. В принципі, я ним задоволена. Ой!
Все. Плямки витерті. Ну, звичайно, що я дітям говорю, аби вони більш акуратно було, але це ж діти. Ззаду цей стілець ось так виглядає. Можна в різному напрямку робити ворс. Дуже мені подобається воно. Вони і елегантні, і дуже зручні, м'які. Е- І, здається, нічого такого вичурного. Але й прикрашають все-таки. І коштували вони по акції за тисячу, тисячу гривень чи тисячу двісті один стілець. Ми взяли шість. Ми взяли шість. Побачимо. Ну, нам, в принципі, для сім'ї так не потрібно більше, але коли гості приходять, єдине, що думаю, може купити якісь такі складні, які складаються стільці чи табуретки, вже просто будь-якого, який там знайдеться колір, можливо, Ікея, там в них є такі недорогі, і десь так в шафі поскладати, бо ті ж теж не поставиш посеред квартири. Хоча ззаду якби один типу зайвий, він раніше стояв за столом у чоловіка. А зараз ми чоловіку принесли його крісло, таке стареньке, але з його столом йому нормально. Все, чистенько і гарненько. В чоловіка ось таке крісло. Воно вже старесеньке, воно вже дуже затерте. Купували ми його в Епіцентрі колись, але воно йому подобається. І в нього тут таке, можна сказати, робоче місце вийшло. Стіл маленький для нього вже, тому що у нього два комп'ютери, там ще принтер. І там колись я передбачала, що буде шафа. Можливо, ми потім якийсь стіл інший купимо, бо в цього геть кришка вже не прикручується, а просто вона повністю знімається. І, відповідно, коли він раптом десь там притисне, то воно там аж підлітає все. І він випадково подер стіну таким чином. Ось, але йому поки було нормально. Побачимо, можливо, поміняємо, якщо будуть якісь нормальні акції. Так, запишу відгук про наш диванчик. Ось так він виглядає. Він повністю в колір всієї кімнати. Тобто такий бежевий, дуже м'який. Багато кому така форма не подобається. Мені особисто подобається. Я люблю такий більш якби, комфортний тип меблів. Що мені тут особливо подобається, це широке сидіння глибоке. А тут він в глибину фактично метр. А, тому що ось у нас ця стіна метр, і він навіть трошечки більший. Дуже зручний. Звичайно, що ми обирали так, аби створка шафи відкрилась. І тут, як бачите, все просто тютелька в тютельку. Ну, бо так вже іншого місця я собі не придумала. Мені так найкраще було. З іншого боку,
Телевізор. І мені так здається класно. Він розкладається, тут повноцінне велике двоспальне місце. Ось, і широкі бильця, дуже класні, м'якесенькі. Тканина така велюр, дуже якісна. От я просто неймовірно задоволена. Що ще? Це одна така частина, просто тут є такий шов, як наче, як ці диванчики американські називають. Ось, подушки, звичайно, що треба підбивати, бо вони досить м'які, але, ну, комусь подобається, комусь ні. Ну, та оскільки це я тут постійно, то мені зручно, бо спина не втомлюється. Якби були дуже набиті подушки, то, мабуть, би було гірше. Звичайно, нюанс, що потрібно їх підбивати, коли гості приходять. Плед купила вже я в колір дивану, тому що діти все рівно його і малюють, і вже тут були у нас теж пастою обмальовані краєчки, я теж щось виводила плями. Ось, але загалом диванчиком я задоволена. Це зараз при світлі такий колір, і коли вимикаємо, то він ще більш такий а, однотонний бежевий. Ось, це зараз приберу плед і можна без пледу подивитись. Ну, загалом я дуже задоволена. То вже ми ногами знизу потопали, тому що така тканинка виглядає, ну, дуже гарно, підходить. <laughs> Навіть з килимом, як наче брат та сестра. Напишіть, як вам, чи купили би собі такий. До речі, це українське виробництво диванчику. Роблять вони у нас в західних регіонах. Я залишу посилання, де я купувала. Ціна досить лояльна для такого дивану була двадцять, двадцять дві тисячі, здається. Ще була тоді така передноворічна якась знижка, мінус десять відсотків, так він десь двадцять чотири коштував. Ну, мені дуже подобається. Хлопці дуже швидко його зібрали двічі, <laughs> бо приїхали спочатку в різних кольорах, вже були бильця сірі, а ось ця частина бежева. Переробляли, переробили за, за тиждень, що дуже-дуже швидко. Тому я можу рекомендувати, дуже гарне ставлення. Вибачалися, звичайно, прикро, що не з першого разу, ну але <laughs> одну помилку можна і пробачити. Я задоволена диваном, дійсно. Можливо, з часом доведеться якось трішки подушки підбивати, якщо вже сильно цей синтепон е- зіб'ється. Але це проблема не тільки цього дивану. У нас перед цим цієї ж фірми був, і подушка там з часом, звичайно, заминається. Ось, і в такому разі можна здати швеї, там набити самому навіть синтепоном, але роки чотири він у нас збивався, тому, можливо, це й нормально. Тому я задоволена, і контакти е, фірми, де я купувала, залишу в описі під цим відео.
Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця, і як бонус ще трошечки красиво в кінці. Зустрінемось зовсім скоро у нових відео. Бережіть себе!